Інструктаж з охорони праці при виконанні робіт на токарному верстаті. Перед початком роботи необхідно перевірити спецодяг, застебнути його на всі ґудзики, сховати волосся під головний убір, перевірити наявність і надійність кріплення захисних засобів з'єднання і захисного заземлення, занулення з корпусом верстата, розмістити заготовки та інструменти в певному порядку на приставній тумбочці або спеціальному пристрої, надійно закріпити різець і деталь, виняти ключі з патрона та різцетримача і покласти у визначене місце, перевірити роботу верстата на холостому ходу та справність пускового механізму, відрегулювати місцеве освітлення так, щоб робоча зона була досить освітлена. Перед початком роботи надягти захисні окуляри. Про всі несправності і зауваження по роботі верстата необхідно негайно повідомити майстру виробничого навчання і без його дозволу до роботи не приступати. Під час роботи не працювати на верстаті в рукавицях, якщо палець забинтований, поверх бинта надіти медичний гумовий напальник, плавно підводити різець до оброблюваної деталі, не допускати збільшення перерізу стружки, зачищати деталі на верстаті напилком або шкуркою, прикріпленою до жорсткої оправи. Оброблюваний стрижень вибирати такої довжини, щоб він не виступав за межі верстата. Під час роботи забороняється нахиляти голову близько до патрона та до різального інструменту, передавати і приймати предмети через обертові частини верстата, спиратися і класти лікті на верстат, вимірювати деталі під час обробки, змащувати їх, чистити і прибирати з верстата до його повної зупинки, охолоджувати різальний інструмент або деталь, що обробляється, за допомогою ганчірки, допускати вихід з-під різця довгої стружки, зупиняти верстат, гальмувати патрон рукою, підтримувати або ловити рукою відрізану деталь, відходити від верстата, не вимкнувши його. Необхідно витирати руки чистим ганчір'ям, не користуватись для цього матеріалом для протирання верстата. Виявивши несправність під час роботи, негайно вимкнути верстат та повідомити про це майстру виробничого навчання. Після закінчення роботи вимкнути верстат, дочекатися повної його зупинки, зняти деталь і укласти її на відведене місце, очистити верстат від стружки та бруду, провести його змазку згідно схеми заводу-виробника, вимкнути робоче освітлення, прибрати із верстата стружку за допомогою щітки, а з пазів гачком, не здувати стружку і не змітати її руками, привести в порядок робоче місце, скласти інструмент в інструментальний ящик, скласти деталі на стелаж, зібрати весь використаний обтиральний матеріал у відповідну тару, доповісти майстру виробничого навчання про виконання завдання і неполадки, які виникли в процесі роботи, зняти спецодяг і засоби індивідуального захисту, виконати гігієнічні процедури.
Свердло – осьовий різальний інструмент для утворення отвору в суцільному матеріалі та або збільшення діаметра наявного отвору з однією або двома різальними окрайками. Елементи спірального свердла. Робоча частина, до якої входить різальна частина, що має дві головні різальні окрайки, а також поперечну різальну кромку – перемичку, утворену перетином задніх поверхонь. Напрямна частина забезпечує спрямування свердла при різанні, а також зменшення тертя бічної поверхні до стінки отвору. Хвостовик, що служить для закріплення та центрування свердла на верстаті або у ручному свердлильному обладнанні, буває конусної або циліндричної форми і містить повідець для передавання крутного моменту до свердла або лапку для вибивання свердла з конусного гнізда, шийка, що забезпечує вихід шліфувального круга при шліфуванні робочої частини свердла. Центрування – це технологічна операція, яка передбачає свердління центрових отворів на торцях вала. Центрові отвори використовують в якості установчої бази при обробці деталей в центрах. Режими різання при центруванні. Режими різання при центруванні знижують порівняно зі свердлінням, що пояснюється малим діаметром центрувального свердла й необхідністю дістати точний отвір і забезпечити малу шорсткість конусної фаски. Подача при центруванні становить від 0,2 до 0,06 мм за оберт. Швидкість різання від 12 до 25 метрів за хвилину. Види браку при центруванні. Невитримані розміри і форма. Дробленість на основі конуса. Осі центрів зміщені. Наскрізними називаються отвори, які свердлять від торця до торця деталі, тобто на прохід. Розсвердлювання – операція отримання більшого діаметру раніше просвердленого отвору. Виконується в разі, якщо необхідно отримати діаметр більше 30 мм. Розсвердлювання виконують двома свердлами. Діаметр першого свердла обирають рівним половині діаметра отвору. Режими різання при свердлінні і розсвердлюванні отворів. Глибина різання при свердлінні характеризується розміром свердла і дорівнює половині його діаметра. При розсвердлюванні вона визначається полуразністю діаметрів отвору після і до обробки. Подача при свердлінні і розсвердлюванні відповідає осьовому переміщенню свердла за один оберт заготовки і виражається в міліметрах за оберт. Частіше всього виконується вручну в межах від 0,1 до 0,4 мм за оберт. Швидкість різання свердла, яке не обертається, дорівнює окружній швидкості обертання обробленої поверхні отвору в метрах за хвилину.
Швидкість свердління від 20 до 40 метрів за хвилину. Залежить від діаметра свердла, обирається за таблицями. Основні види браку при свердлінні. Поломка свердла на виході з отвору. Поломка свердла на вході в заготовку. Поломка свердла під час свердління. Підвищена шорсткість просвердленого отвору. Використання мастильно-охолоджувальної рідини при обробці отворів. Для збільшення стійкості свердла його рекомендують охолоджувати. Пам'ятка рекомендацій щодо використання мастильно-охолоджувальної рідини при свердлінні. Під час свердління сталей застосовують емульсії. Кольорові метали свердлять з охолодженням або без мастильно-охолоджувальної рідини. Чавун обробляють без охолодження, так як його дрібна стружка, змішуючись з рідиною, сильно забруднює верстат. Мастильно-охолоджувальну рідину направляють на свердло близько торця оброблюваної деталі і включають одночасно з початком різання. Підрізаємо торець прохідним відігнутим різцем. Засвердлюємо торець заготовки за допомогою центрувального свердла. Виконуємо свердління циліндричного наскрізного отвору. Мастильно-охолоджувальну рідину направляємо на свердло близько торця оброблюваної деталі і вмикаємо одночасно з початком різання. Плавно підводимо свердло до торця заготовки, яка обертається. При цьому слід уникати удару, інакше свердло може зламатися. Спочатку свердло подаємо вперед повільно, коли ж воно вріжеться в метал на глибину трохи більшу довжини ріжучої частини, подачу можна збільшити. Подача свердла повинна виконуватись плавно, без ривків.
Особливу обережність слід проявляти при виході свердла з наскрізного отвору. У цьому місці виникає нерівномірне навантаження різальних окройок, яке може призвести до їх сколу. На виході подачу треба різко зменшувати. Перед вимиканням обертання шпинделя свердло необхідно вивести з отвору, інакше воно може заклинитися в ньому. Вимірюємо діаметр та глибину отвору за допомогою штангенциркуля ШЦ-1. Виконуємо розсвердлювання отвору. Діаметр першого свердла приймаємо рівним приблизно половині діаметра отвору. Завдяки цьому перемичка другого свердла не бере участь в різанні, зусилля подачі набагато знижується і зменшується вірогідність відходу свердла в сторону. Прийоми розсвердлювання ті ж, що й під час свердління. Вимірюємо діаметр та глибину розсвердленого отвору за допомогою штангенциркуля ШЦ-1. Вимірюємо діаметр та глибину розсвердленого отвору за допомогою штангенциркуля ШЦ-1.
Давай.